Винуватці сьогоднішніх подій – це вельмишановні наші першокурсники. Від себе особисто, від ректорату, від педагогічного колективу хочу привітати вас сьогодні з тим, з тим е, черговим кроком в вашому житті, який сьогодні ви е, ідентифікуєте як студенти одного з перспективних, можливо, і найкращих вузів не лише Західної України, а, надіємося, ви так будете вважати по його завершенню і, і України. Тому насамперед вас ми з цим вітаємо. Зичу вам бути терпимими, продуктивними, професійними, наполегливими і досягнути тих вершин, які ви, на які ви здатні і які ви хочете досягнути. Тому що навчання в технічному університеті – це нелегка ноша, але ми переконані, що ви здатні на це. Якщо ви пройшли цей відбір нелегкий, якщо ви хочете навчатися і будете хотіти навчатись, ви досягнете цих вершин.
Шановні студенти, батьки, викладачі, звичайно, в першу чергу, першокурсники. Сьогодні на цьому святому місці для Луцька і всієї Волині ви вперше приймаєте присягу студентів Луцького державного технічного університету, дійсно одного із кращих вузів країни. Маєте можливість сьогодні сказати самим собі: я вже є студент і я готовий розпочати перші кроки самостійного життя. Нехай дійсно ці святі місця, історично наповнені різними епохами, героями, принесуть вам наснагу до знань, бажання вчитись і жити на благо нашої прекрасної держави. Нехай роки, проведені в університеті, стануть одними із найкращих років вашого життя. Я знаю, пройде дуже багато часу, і колись ви скажете, це були дійсно найкращі роки. Тому дерзайте, ви молоді, вчіться, вам це потрібно, шануйте батьків, які направляють вас в цьому житті, поважайте викладачів і любіть нашу рідну Україну. Хай Господь Бог вам допомагає. Слава Україні!